Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу поділитися з вами своїм відшивом. Як ви знаєте, я проводжу сумісний відшив, а зараз ділюся з вами, скільки, які у мене, верніше, просування у моє, саме у моїй киці. По поводу сумісного відшиву сьогодні вийде відео, так як я в суботу-неділю буду трішки зайнята і я не зможу відзняти відео, тому я вирішила зняти відео сьогодні. Перш за все показую свій відшив, свої киці, верніше <laughs> свою кицю, а вже сумісний відшиви сумісних, сумісного відшиву учасників усіх я е, відзніму пізніше. А поки показую свою кицю. Перш за все хочу сказати, що киці дуже чудові, прекрасні. Одне задоволення мені їх відшивати, цю кицю. Дуже цікаво, ну, правда, до значків я дуже сильно приглядаюся. Да, ви пам'ятаєте, хто дивився прошле моє відео, я говорила за значки. Я тепер дуже уважно приглядаюся, але, звичайно, хотілося б, щоб значки все-таки не повторялися. Щоб вони не були такі подібні між собою, щоб було, не було помилок. Ось. Але вишивається в одне задоволення киця. Мені дуже-дуже подобається її відшивати. Хочу сказати, вишивається вона легко, цікаво. Правда, зараз йде в основному фон вишивається, але важкувато, звісно, тому що хочеться вже бачити, як сама киця виходить, да, що ж це буде далі. Ну, але в цьому саме і цікавість, саме суть. Я вирішила вишити спочатку весь ряд, де йде фон, тобто верхня ось ця, ось ця, десь ось так. Ой, ось ця верхня частина. Хочеться, я цю частинку відшиваю поки. Ну, уже скоро перейду на наступний ряд. Уже коли буде наступний ряд, вже буде цікавіше. Вже буде бавовна піде, ось цей ободочок, вже червоні кольори війдуть у роботу, буде цікавіше. Хочу сказати, звичайно, велика шана і дяка пані Наталі, яка виготовляє схеми таких киць, та художниці Маріанні Пащук, яка їх малювала, ці киці. Вони неймовірно чудові, прекрасні. І мені дуже-дуже цікаво її відшивати. Я дуже жду ще е, кицю в соняхах і Україна і Польща, тому що мені дуже хочеться їх відшити, вони такі яскраві, я такі кольори люблю. А Україну і Польщу я планую відшити і подарувати е, у Польщу одній сім'ї, яка, коли розпочалася війна, і коли я поїхала до Польщі з дітьми, і ми жили абсолютно безкоштовно в однієї сім'ї. Мені дуже хочеться зробити їм такий подарунок приємний. Я надіюся, що вони будуть берегти, цінувати цей подарунок, тому що, повірте, коли робиш щось своїми руками і хочеш подарувати, а вони не бережуть цієї роботи, це дуже-дуже обідно. І тому що я тручуся, вишиваю, да, сліпаю, творю щось своїми руками, якусь красоту, мені хочеться, щоб вони цю роботу берегли. Це для мене найголовніше. Мені не... Тому що якось не хочеться, щоб ця робота десь валялася, чи її викинули, чи десь не, за нею не дивилися. Ось, тому що це все-таки мій труд. І повірте, я вже з таким стикалася. Тому мені через те шкода в якійсь мірі дарувати отакі свої роботи. Но для цієї сім'ї я хочу подарувати, я надіюся, що вони будуть берегти і цінувати цю роботу. І мені буде дуже-дуже приємно. Чесно, мені тоді буде дуже приємно. Так, а зараз покажу, скільки ж я саме відшила за цей тиждень. Уже скільки відшили учасники, я покажу пізніше ввечері, як я говорила на початку відео. А зараз покажу свою роботу, скільки ж відшила я. Прошлий раз в мене десь було відшито ось, ось десь ось так. Чи ось так. Десь половина цієї роботи, десь ось так. Добавилося в мене ще три листочки. Ось такі, така красота у мене виходить. Як ви бачите, це чубок шапки е, моєї киці. Кольори дуже гарно переливаються. Ось, погляньте, такі є переливи такі, бачите, як, як гарно переливається бісер. Е, хочу сказати, по поводу оформлення мені рекомендують її не брати в скло. Я чомусь всі свої роботи беру в скло. Звичайно, у кожного є своя думка. Тому я, я завжди прислухаюся до когось. Да, ем, мабуть, я більш вірю <laughs> комусь, ніж собі, якби. Але є й такі моменти, коли я на, стою на своєму. І чомусь всі свої роботи я оформлюю лише під скло. Я не знаю, чому так я роблю, але от мені чомусь Тільки під скло оформляю завжди свої роботи. Не знаю чому. І мені хочеться почути вашу думку вишивальниць. Я думаю, мене багато дивиться вишивальниць, тому мені хотілося почути ще вашу думку, як оформити цю роботу, брати її під скло чи не брати. Я ніколи не оформляла роботи без скла, кажу так, як воно є. Але от мені говорять, що скло ховає блиск і так далі. Ну, ну не знаю, але все-таки і скло і захищає від вигорання е, бісеру, якщо є таке. Я прям, ну, можливо, я помиляюся, можливо, я не права, що бісер вигоряє. Вона ж в мене на самому сонці теж не буде якби висіти, правильно? Ось, але порекомендуйте, будь ласка, ще ви. Як ви думаєте, оформити її під скло чи не ховати е, весь блиск цього е, блиску? Тому що мені радить наш хлопчик Олександр не оформляти її під скло. Ну і багато, бачу, дівчаток теж е, свої роботи під скло не беруть. Хоча я беру завжди. І, мабуть, і буду надалі брати роботи свої е, під скло, але я не знаю, як бути з цією роботою. Можливо, один раз спробувати оформити без скла і побачити, який буде результат. Якщо не сподобається, то тоді дозамовити просто скло і поставити, занести, щоб поставили скло. Можливо, так зробити. Але мені хочеться почути вашу думку. Ось погляньте, да? Я отак вожу телефоном. Погляньте, які переливи бісеру. Це, це чудова, чудова робота. Цікаво відшивати. Да? Я вам вже говорила якось у прошлих відео, що коли відшиваєш на габардині, наприклад, чи атласі, там, наприклад, да, коли вже готова, набита картинка, що ти будеш вишивати, це цікаво, звичайно, також, тому що як буде виходити оця, той налив наших бісеринок, тому що вона вже якби готова намальована, ти вже знаєш, яка вона має бути, але оцей, як то кажуть, як то сказати, але картина набирається оцього сяйву кольорів бісеру. А от на канві, коли відшивається, тут вже трошки не так, тому що тут повністю голе полотно, і ми не знаємо, що у нас вийде. Тим більше чорно-біла схема, коли йде, і ми не бачимо остаточного малюнку. І це дуже вражає, це дуже надихає, це набагато цікавіше, тому що Ти не знаєш і вишиваєш потрошки-потрошки, воно набирається, лягає ось ці відтінки бісеру і вимальовується якась, да, якийсь образ на картині, скажімо так, і нам вже цікаво, що ж буде далі, що ж буде далі, хочеться все швидше і швидше, а особливо, коли йде щось іменно фон, сам, перепрошую, саме фон ідеш, і тобі ж цікаво, боже, ну коли вже почнеться сама киця, коли вже вона розпочнеться, ось ця красуня, ось ця красунечка, красунечка, коли вже почнеться сама киця, щоб вже побачити, що ж там буде далі, що ж там буде далі. Ну, звичайно, ця киця така, да, ви, ви ж бачите, що вона Зимова пані киця, і е, тут такі будуть відтіночки, да, зелено-білі, там такі е, сіренькі, там отакі молочні, ось е, різні такі голубенькі, да, е, різні такі, тому що вона така зимова, іде ось ця шубка в неї така буде теж відшиватися трошки так. Ось, ну, буде цікаво ось ці буси, да, ось цей ободочок такий красивий буде виходити. Ну, вона чудова, вона прекрасна, її дуже цікаво вишивати. Я, я от прям думаю, що я ще відшию не, не одну таку кицю. Я вже навіть думала, знаєте, продати деякі свої роботи. Направду вам говорю, думала продати, можливо, деякі свої роботи, які у мене вже раніше відшивалися, а повисити ось ці киці, тому що, ну, вони прекрасні, чесно, вони дуже красиві виходять. Я бачила результати у Олександра нашого, ну, киця в нього вийшла неймовірно красива. І якось так на відео дивишся, ніби вона така й невелика, да, але коли от вишиваю, ну вона така, і, і мені навіть каже, ну, ну вона велика буде, звісно, велика. Це ще тільки ряд, я побачу, відшию сьомий ряд, лишню канву обріжу, тому що я якось так в мене вийшло, що киця так збоку якось, ось це в мене як іде середина уже, а вона якось, ну нічого, головне, що е, канви вистачає. Саме гірше, коли канви не вистачає, і треба, нема канви, щоб дошити, да? Тому е, це, думаю, не проблема, коли вона йде, якби, лишня канва обріжеться. Ось, і будемо тоді шити далі. Зараз тут відшито у мене, наскільки я говорила, можливо, вже шість листочків. Буду розпочинати сьомий листок, тут вже піде цікавіше, восьмий, дев'ятий і так далі. Ось, Дуже хочеться, а хочу ще сказати, що за цей тиждень у нас з учасників більше не додався ніхто в групу, і більш ніхто так з нами не відшиває. І хочу сказати, хоч у нас там дев'ятнадцять чи двадцять чоловік у групі, але знову, знову ж таки наголошую, що відшивають не всі. Наголошую, можливо, чекають ще бісер. Одна жіночка писала, що ніби чекає бісер. Я не знаю, чи вона вже розпочала чи ні. Тому, хто не вишиває з нами, то я думаю, яка тоді, який сенс сидіти в групі. Тому заходьте на мій канал і дивіться відшиви уже там. Ось. Тому що хочеться, щоб найперше е, все-таки в групі були ті, хто приймають участь. Якщо ви участі не приймаєте, то я думаю, навіщо тоді в групі бути? А спостерігати можна і на YouTube-каналі, і також у групі е, у Наталії Вовк, у групі «Нюанси» у Фейсбуці. Там також можна спостерігати за відшивами. Я дівчаткам, учасникам і хлопчику нашому якби не забороняю, щоб вони показували свою роботу, але після того, коли вийде відео. Сьогодні ввечері вийде відео і, будь ласка, можуть всі показати фото свої у групі у Наталії. Тому що все-таки хочеться, щоб найперше, оскільки я проводжу, оскільки я проводжу тепер е, сумісний відшив, тому е, я е, хочу, щоб найперше бачила, виходило відео у мене на каналі. Ось. А тоді можна скидати вже пані Наталі. Ось називається група «Творча майстерня нюанси. Схема для, схеми для вишивку, для вишивки бісеру». Ось. Ось така красота у мене виходить. Також я взагалі не проводила таких сумісних відшивів, а в основному проводила між своїми учасниками групи моєї, яка називається «Вишивка бісером від Наталки». Якщо, наприклад, учасники, які зараз вишивають пані, пані Киці, так називаю я сумісний відшив, то забажають приєднатися до мене у групу, кому буде цікаво, хто любить спілкуватися, жартувати. Тому Кому цікаво спільно вишивати, у нас, я заходжу в ефіри, ми вишиваємо в ефірах. Хто хоче, наприклад, доєднатися до групи, ми будемо тільки раді. Тому дівчатка, які є у групі, але не знаходяться у основній моїй групі, якщо бажаєте надалі і плануєте, і ви є, ви являєтесь вишивальницею, ось, і вам цікаво спілкуватися і знайомитися з новими людьми-вишивальницями, тому е, пишіть мені, і я обов'язково дам вам силочку на групу, і обов'язково будемо раді вас там бачити. Головне, щоб був у групі спокій, мир. Ось, звичайно, ми і дискусії в нас бувають, але ми стараємося їх якби обговорити і прийти до якогось спільного розуміння. Ось, звичайно, нас багато, думок багато, кожен має свій характер. Ось, але ми стараємося дружно, мирно, і щоб все було добре, без всіляких там таких вже якихось конфліктів, <laughs> скажу так. Бажано, щоб у групі був порядок. Раз в тиждень ми здаємо е, відеозвіти. Це кожну п'ятницю. Ось сьогодні якраз у нас є відеозвіти, проходять. Дівчатка здають те, що вони вишивали за цей тиждень. Колись було частіше відеозвіти, зараз я зробила раз в тиждень відеозвіти. Ось, і всі діляться своїми відшивами, показують. Ну, є, звичайно, такі, які не показують, в основному ті, які постійно спілкуються. Тому що і в моїй групі є такі люди, які е, ну, е, з нами, але не переписуються. Ну, можливо, є якісь на це певні причини. Ми на це також не ображаємося. Ось, але ті, що спілкуються, заходять в ефірі, пишуть постійно, ті звіти і здають. І мені це дуже-дуже приємно. А це одне з правил в групі, щоб здавати відеозвіти. Мені дуже приємно і цікаво спостерігати. Все-таки група вишивальна, хоч ми спілкуємося на різні теми, але все-таки група вишивальна, тому раз в тиждень, думаю, здати відеозвіт можна. Ось, також у нас проходять обміни подарунками, ось, бувають. Також у нас є група днів народжень, хто бажає туди за бажанням приєднатися. Ось, але ми так, якщо туди хтось приєднується, то лише з першого числа, щоб ми не путалися, хто коли при-, приєднався, щоб нікому не було обідно, що тим здали, тим не здали там на день народження, тому приєднуються з першого січня, ось, наприклад, і е, уже цілий рік приймають участь. Потім в кінці року я знову запитую, хто по певних причинах надалі не може прийняти, приймати участь у цьому, то, звичайно, з групи удаляється. Ось, але не, на це не ображаються, тому що, ну, і ми не ображаємося. Ось. А потім, якщо вони знову хочуть доєднатися, я їх знову туди же до, доєдную, і знову ж таки з першого січня, тобто через рік, тому що е, Ви ж розумієте, да, в кого, в кого день народження, наприклад, на початку року, а приєднався хтось всередині, поки, і тій дівчинці, що приєдналася, будуть скидати, ось, а тим буде, що вже пройшло день народження, образливо теж, тому що їм не скидалися, вони їй мусять скинутись. Ну, якось так, знаєте. Тому ми так, я так вирішила, що з першого січня, хто бажає новий доєднатися, доєднується, хто бажає, по певних причинах не, зму, не може приймати участь надалі, ну, тобто покидає групу, ось, але без образ і так далі. Ось, ну, ось такі, така у мене є група у Телеграмі. Кому цікаво, звертайтеся, знаходьте мене і буду, якщо вам цікаво, буду, поділюся з вами. І, звичайно, буде приємно нам познайомитися з новими активними людьми. Це також як одне з правил, щоб бути активними. Я не кажу, щоб сидіти день і ніч у групі, але по вечорах поспілкуватися, попереписуватися, ось, в кого коли там є час, також написати, поспілкуватися, щось показати, щось розказати. Ось, нам було б дуже, мені було б дуже приємно, і я думаю, всій групі було б приємно, що нові люди додаються і активні у групі. Тому що якщо приєднатися і не спілкуватися, то тоді нема сенсу і в групу приєднуватися. Це моя така думка. Ось. Я думаю, вам цікаві мої відео. Цікаво спостерігати за моїми відшивами, за відшивами сумісного відшиву дівчаток і нашого хлопчика Олександра. Тому з радістю буду знімати для вас відео, буду старатися. А ви пишіть коментарі і да, ще напишіть все-таки по поводу оформлення, чи скло брати, чи не брати. Напишіть свою думку, мені буде дуже приємно. І буде дуже приємно новим учасникам мого каналу. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже-дуже приємно. Дякую всім, хто зі мною знаходиться від початку е, ведення мого каналу. Дякую всім, хто приєднується до мого каналу. У мене вже більше як тисячу підписників. Мені це дуже приємно, що мене так багато людей дивиться. Мені направду дуже-дуже приємно. Якщо щось не так, вибачайте. Ось, як то кажуть, все, що так, то я, все, що не так, то не я. <laughs> Якось так говорять. Ось. Мені буде дуже-дуже приємно новим знайомствам, новим друзям. Скажу прямо, що прямі ефіри, наприклад, якщо хто бажає прямі трансляції у Ютубі, якось мені Не дуже <laughs> їх хочеться проводити, ну як, не то, що не хочеться, просто я коли заходжу в ефір, буває, на ефірі буквально нікого немає, ніхто не пише, ніхто нічого не запитує, і якось складно сидіти, постійно говорити, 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 говорити. Ось, якось цікавіше, коли хтось зайшов, задали якісь питання. Ось там, наприклад, задали питання, я дала відповідь в такому плані, то да. А якщо просто говорити і ні о чому, то якось <laughs> не цікаво. Тому буває, що на ефірах дуже мало людей. Я колись проводила ефіри на YouTube каналі, зараз чомусь я перестала їх проводити. Ну, можливо, можливо, там час від часу я буду заходити в ефір на YouTube каналі, але не обіцяю цього, тому що я якось до ефірів трошки холодно відношуся. Ось, тому я більшість в ефірі сижу у своїй групі з, і з друзями, якими вже познайомилася, з яким, які зі мною вже багато років. Люблю з ними поспілкуватися, пожартувати, посміятися, повишивати, мені так цікавіше. Ось. Ну, звичайно, якщо ви бажаєте, ви мені також напишіть в коментарях, якщо ви дуже бажаєте і обіцяєте, що ви будете заходити, наприклад, і буде йти якийсь, якийсь діалог, і будемо спілкуватися, то, то тоді так, тоді можна зайти і так провести ефір на YouTube каналі. Ось, тому що коли я заходжу і сама з собою розмовляю, то якось не цікаво так. Ось, тому я вам дуже щиро дякую всім, хто підписався на мій канал, хто підпишеться, мені дуже-дуже приємно. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім. З вами була Наталя Д. Бажаю вам мирного неба над головою, щоб скінчилася швидше війна. Бажаю здоров'я вашим рідним та близьким, тим, хто знаходиться на війні, у гарячих точках. Я бажаю лише здоров'я і терпіння, мужності. Нехай Бог оберігає наших воїнів, нехай дарує їм життя і перемогу. Будемо вірити, надіятися, що буде перемога лише за нами. Слава Україні! Всім до нових зустрічей! Усім па-па!